Парадів до Дня Побєди не буде. Щонайменше у двадцять одному місті на Росії вирішили скасувати гуляння дев'ятого травня. У Калузі, Рязані, Саратові, Липецьку і Тюмені зроблять це з міркувань безпеки. Скасування парадів у Пскові та Великих Луках пояснили нібито турботою про психологічний стан російських солдатів, які після війни в Україні приїжджають на реабілітацію і, мовляв, звуки феєрверків вони сприймають абсолютно інакше. У Курську парад вирішили не проводити, враховуючи поточну ситуацію, а у Білгороді, щоб не провокувати супротивника великою кількістю скупчення техніки та військовослужбовців у центрі міста. Втім, пояснили скасування парадів не всюди. Так, у Брянську, Краснодарі і Сочі просто заявили – параду не буде. Призначений Кремлем голова тимчасово окупованого Росією Криму Сергій Аксьонов також раніше повідомив про скасування демонстрації на перше травня, ходи безсмертного полку і параду дев'ятого травня. Це рішення він пояснив міркуваннями безпеки. Пізніше стало відомо про відміну військового параду і в Севастополі.